Вітаю вас, шановні садівники та городники! Початок моєї городної кар'єри будувався на порадах і підказках мам, бабусь та старших колег по роботі. Тому спиралася я в той час на радянські звички дачників та городників, які раніше викручувалися як могли, адже не було такого розмаїття препаратів, укривних матеріалів, насіння та інших пристосувань для отримання гарного врожаю. У мене були різні звички, які або не давали результату, або приводили до повного провалу. І три з них стосувалися підготовки ґрунту для майбутньої розсади. Як ви пам'ятаєте, раніше землю не було заведено купувати. Її заготовляли з осені у себе на городі або в найближчому лісі. І зараз я розповім про три радянські звички, які довели свою неспроможність. Розсада росте витягнутою, слабкою, кволою і блідою. Отже, перша шкідлива звичка – прожарювати ґрунт у духовій шафі. Так робила моя бабуся, мама, тітка і багато хто навколо. Перед посадкою розсади навесні ґрунт в емальованих кастрюлях чи тазах запікався, як піроги в духовці. І пізніше я колись і сама так робила. Поки одного разу не прочитала, що спори деяких грибних хвороб можуть витримувати температуру до 250 градусів, а корисні мікроорганізми гинуть вже за 70 градусів. Тож прокалювати у духовій шафі немає сенсу. Але постає питання, а як же тоді знезаражувати ґрунт? І тут прийшла на допомогу друга радянська звичка – у всіх незрозумілих ситуаціях застосовувати марганцовку. Шлунок промити – марганцовка, дитину купати – марганцовка, ну і ґрунт знезаражувати теж. Але ось біда. Розсада в ґрунті, який залитий міцним розчином перманганату калію, рости не хоче. Буде блідою, витягується, коренева система розвивається слабо. Потім вже мені розповіли, знаючі люди, що надлишок марганцовки блокує надходження багатьох поживних речовин до кореневої системи рослини. Вона гине від елементарного голоду. І від цієї звички довелося відмовитися. А третя радянська шкідлива звичка, яка у нас була розвинена просто всюди, набирати ґрунт для розсади обов'язково в теплиці, де росли огірки. Вважається, що це найбільш жирна земля на городі.
Виявляється помилкою так думати, тому що огіркова рослина за сезон виносить із ґрунту величезну кількість живлення. І ось у чому тут підступ. Огіркові ліани ростуть над землею, відповідно, і живлення їм необхідно точно таке ж, як і для розсади будь-якої культури на ранній стадії. Тому набирати ґрунт для розсади краще на грядках, де росли коренеплоди. Вони виносять із ґрунту інший склад поживних речовин. А зараз я кратко розповім про свої нові звички, які я впровадила в процес заготівлі ґрунту для розсади. Перше. Я не беру ґрунт повністю зі своєї ділянки. Десь 50% ґрунту – це дерновий з поля або з лісу. Другий. Знезараження проводжу природним чином. Ґрунт у мішках залишаю просто неба з осені, тільки накриваю від дощу. А потім, аж у середині січня, я заношу його в тепле приміщення і потім використовую. І третє. Для розпушення використовую тирсу, але не свіжу. Набираю в мішки навесні, а лише взимку використовую. Ось і все.